Приводять автошляхи до належного стану. На дві тисячі двадцять четвертий рік у міському бюджеті закладено двадцять мільйонів гривень на ямкові ремонти вулиць та сімдесят мільйонів на утримання доріг. Наразі сімдесят відсотків доріг потребує поточного ремонту, каже директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко.
Закладено двадцять мільйонів на поточний ремонт. Ну, це, скажімо, мало. Я розумію, що місто виділило те, що могло, але це є дуже мало. Тобто в процесі роботи, в процесі року, в процесі роботи, очевидно, що треба буде бюджет переглядати в плані, ну, як на мене, переглядати в плані збільшення. Ну, якщо не будуть переглядати, то, то відповідно так і буде. Стосовно утримання, там сімдесят мільйонів, ну, цього, цього вистачить, цього вистачить точно. Ну, але сюди ж входять і всі матеріали, і та ж сіль технічна, яка, ви розумієте, сіль технічна дуже дорога. Ну і заробітна плата, заробітна плата робітників благоустрою, кажу, у нас є понад сто десять працівників лише, ну, скажімо так, двірників.
Аварійні вибоїни на дорогах утворились внаслідок інтенсивних опадів в зимовий період часу та через посипання протиожеледними матеріалами, кажуть фахівці. Протягом зими при відносно сприятливих умовах проводилися роботи з ліквідації вибоїн за допомогою холодного та гарячого асфальту.
Ми вибирали вже такі самі критичні місця, самі завантажені транспортом дороги. Ну і все ж таки пробували виконувати якісь певні роботи, декоди, подекуди воно давало результат, ну, подекуди ми очікували на краще. Гарячий асфальтобетон, він набагато кращий за холодний асфальт, набагато в нього термін, скажімо так, дії, чи як це назвати. От. Але, звичайно, що ці погодні температури навіть, навіть в самі сонячні дні, ну, скажімо, вони доходили до дванадцяти градусів, але знову ж таки вночі або мінус, або плюс там один-два, ну, все рівно воно негативно діє, діє, діяло і діє на цей гарячий асфальтобетон, тому такої якості, як це робити влітку, звичайно, добитися, ну, практично неможливо. Але тим не менше роботи проводилися і проводяться в даний час.
Також важливою складовою утримання доріг є їх прибирання ручним та механізованим способами. В даний час до роботи залучено три одиниці техніки та більше сотні працівників. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.